Вітаю вас, мої маленькі майстри! Сьогодні на ліпленні ми з вами зліпимо щедрі, чудові, смачні овочі, які нам подарувала осінь. Давайте ж, дітки, з вами пригадаємо, які знайомі овочі для нас. Ми на городі бували, ми знаємо, які овочі ростуть на городі. Соковита капусточка, зелені огірочки, солодкий перчик, томати, морква, баклажани, цибулька та чесник, картопелька, кабачки, горох і ще багато-багато овочів. Одним словом, чудові вітамінні овочі, які ми сьогодні на занятті будемо ліпити. Для роботи приготуйте пластилін, стеки, кольоровий папір, дощечку для ліплення, простий олівець і ножиці, а також аркуш картону будь-якого кольору. Спочатку ми зробимо дощечку для наших овочів. Виріжемо кухонну дощечку, згинаємо папір навпіл, простим олівчиком намічаємо контури і вирізаємо. Ось ножицями вирізаємо дощечку, на якій будуть наші овочі. Поки ми відкладаємо в сторону і нашу дощечку, ще підрівняємо її ось такої форми і відкладаємо її в сторону. І почнемо з вами ліпити наші чудові овочі. Першою буде редиска. Розкатаємо між долоньками кульку, приєднаємо білий кінчик. Ось так приєднуємо. Кінчик трошки згинаємо білесенький. Беремо декілька шматочків зеленого пластилину, відріжемо і зробимо маленькі листочки. Я гадаю, дітки, що вам знайомі уже всі прийоми ліплення. Ми відрізуємо, відщипуємо, розкочуємо, витягуємо, пригладжуємо, приєднуємо деталі з пластилину. Ось наша редиска готова. Будемо ліпити томати. Кругленькі помідорчики, вони червоні, дуже соковиті і корисні. Ось такі томатики. Зробимо їм хвостики зеленого кольору.
Чашолисник такий, листочки. Працювати, дітки, з пластилином дуже корисно, тому що ми з вами тренуємо свої пальчики. Ось томатики наші вже майже готові. Прикріпимо наші листочки і хвостик. Ось один помідорчик. Ось такі гарні томатики у нас отрималися. Який же наступний овоч? Так, це буде зелений, соковитий, хрусткий, смачний огірочок. Ліпити овочі дуже цікаво, і ми сьогодні з вами ліпимо такі маленькі мініатюри. Ось швиденько огірочок наш готовий. Слідуючим овочем буде баклажан. Фіолетовий колір йому дуже пасує. Під час роботи з пластилином, дітки, наші ручки зігріваються, стають теплими, і пластилін від тепла ручок стає пластичним і піддається всім нашим бажанням. Ось такий баклажанчик, прикріпимо йому листочки, хвостик, і баклажанчик наш готовий. Тепер, дітки, ми зліпимо зелену цибульку, розкатаємо між долоньками маленькі смужки зеленого кольору. Ось так. Візьмемо шматочок білого кольору, тому що цибулька росте від спочатку білий йде корнеплід, а потім іде перо. Ось така цибулька наша готова. А тепер настав час зліпити пані капустину. Для цього ми змішуємо два кольори – світло-зелений і білий. Змішаємо їх і утворюється новий колір салатовий ось такий. Капустина, діти, туга, кругла, тверда, і ми обіймаємо її великими листями, пелюстками. Обережно, з любов'ю огорнемо її. Листочків у капусти багато і не перерахувати. Всі наші овочі, дітки, ось яка гарна капустина, росли на городі, все літо набиралися соків, вітамінів, щоб восени прийти до нашого столу.
Ось така чудова капуста у мене отрималася. Дякуємо осені за такі щедрі дари. А зараз ось ми ще стекою, як листочки, зробимо надрізи. Гарна капустина. А зараз я беру темно-зелений пластилін, змішую його з жовтим і отримую світло-зелений колір. І ми будемо ліпити горох. Спочатку ми зробимо хатинку, тобто стручки для горошин, а потім і самі горошинки. Ось стручки наші готові. З'єднаємо їх і зробимо горошини, і заховаємо їх домівку їхню. Щоб виростити, діти, гарний врожай, треба працювати з ранньої весни і до пізньої осені, посіяти, посадити, поливати. А зараз, дітки, змішуємо зелений і білий колір. Отримуємо молочно-зелений колір. Такий колір нам потрібен, щоб зліпити кабачок. Приліпимо ось хвостик йому. І наостанок, дітки, ми зліпимо морквинки. Оранжеві, помаранчеві, довгенькі, солоденькі. Майже всі овочі, діти, ми зліпили. Ось такі гарні морквини. Приєднаємо хвостик, зробимо насічки на морквинках за допомогою зубочистки, на огірочку. Ось такі гарні овочі. А тепер ми приклеїмо дощечку нашу, яку ми вирізали, на лист кольорового картону і будемо складати нашу чудову композицію із овочів. Спробуйте, дітки, різні варіанти і виберіть найкращий. Викладайте овочі на дощечку. Ось у мене така композиція, такий чудовий натюрморт у мене отримався. Сьогодні, дітки, я показала, як ліпити багато різних овочів. Вам же не обов'язково ліпити всі. Виберіть ті овочі, які вам найбільше сподобалися. Зліпіть і вишліть мені фото ваших робіт. А я буду з нетерпінням чекати. До наступної зустрічі, малята. На все добре!